Ціни на комплекти для ТО в Таксі.ua просто супер! Таксі.ua – це єдиний додаток з найбільшими знижками для водіїв таксі. На пальне, товари на АЗК, автомийки та навіть тут можна орендувати авто для роботи в таксі. А ще оптові ціни на автозапчастини. Завантаж додаток та переконайся сам. Доставка поштою прямо під двері. Ось бачите, швидко, вигідно і по оптовим цінам. Все це у додатку Таксі.ua. Завантаж додаток зараз. Всім привіт, друзі! Виїжджаю сьогодні працювати у відверто дерьмовому настрої, можна так сказати, ще зі вчорашнього дня. Як ви пам'ятаєте, цю машину я собі купував і думав, що я покатаюсь на ній максимум півроку і продам, ну і поміняю собі на щось, типа на Теслу знову, щось таке. Ну і коли я виставив її на продаж, то я собі поставив можливий обмін на Теслу або на електричний Ягуар, ну коротше, на щось електричне. Ну і от уже пройшло трошки більше року, як я їжджу на Ягуарчику. І позавчора мені прийшла пропозиція в Авторія. Підкинули варіант, який мені максимально підходить. Це Tesla Model S 2018 року на Intel з салончиком третього покоління, тобто тачка, яка якраз проходить в Prime. Коротше, ідеальний варіант для мене. Ключ на ключ, я готовий мінятися. При тому, що в роботі для мене нічого не зміниться. Як працював в Prime, так і буду працювати. В общем, зустрілись ми з хлопцем, подивились Ягуарчик спочатку, покатались. Дуже йому машина сподобалась. Ну, звичайно, блін, після Тесли це інший рівень. І потім, коли я сів проїхатись уже в Теслу, коли прийшов час оглядати другу машину, я проїхався, і одразу у мене пропав настрій. Знаєте, одна справа, коли там Ярік приїхав на Теслі, або Женя, і ми такі проїхались, ну, Тесла і Тесла, та, нормальна машина вроді, по старій пам'яті. Але коли вже прийшов час усвідомити, що це буде моя Тесла, і поміняти її на Ягуар, і мені якось так стало сумно, я проїхався на цій Теслі, і це реально така консервна банка. І я таки їду, отак от дивлюсь на це все, на неї, от як вона їде, на салончик, і візуально вроді би і нічого, а по відчуттям це...
Коротше, я не можу, чесно, я сьогодні прокинувся, і от зараз я виїжджаю, я розумію, завтра ми їдемо на Royal Service дивитись Ягуар. Він хоче прицінити собі приблизно, скільки йому буде коштувати ремонт, і для себе прийняти рішення. Але я так розумію, що він його вже прийняв, типу, що він погоджується. Бо, якби, те, що це буде дорого, це взагалі не сюрприз, там поміняти прокладку клапаної кришки буде коштувати там тисяч 40 або 60. От, я про це, в принципі, і сказав, що треба орієнтуватись десь на 1500 доларів. Якщо робити на роялі, звичайно. І, ну, де він його буде робити, це вже його справа. Може, він десь буде десь зекономить на СТО у кума, да, як мені люблять писати, та ми з кумом, блядь, сміємось з тебе, ми з кумом з тебе сміємось. Ми в 3 рази дешевле зробили і такий Ягуар за 13 тисяч купили, блядь. Дуже класно купувати наступну тачку на рівень вище. І дуже сумно пересідати на наступну тачку на 10 рівнів нижче. Отак. Так що, друзі, неділя, 13 ранку традиційно, виїжджаю працювати. Під'їжджаю зараз на заправочку, де мене чекає Ярік. Ярік вирішив взяти реванш, бо він сказав, що щось минулого разу йому щось, ну, трішки не підфартило. Ярослав уже на фільтрах. Привіт.
Привіт.
Давай в Теслочку сядемо уже.
Давай.
Що ти опять накидав лантухів, щоб ніхто спереді не сів?
У мене тут трошки безпорядок. Відпала кришка від. Ну я думаю, це не проблема, мені і так нормально.
Є! Та що ти за колхоз? Ё-моё! Та, блядь, та як можна вообще?
Поки що поклав в багажник.
Капец. Бачили себе? Вот это сборка, конечно. Вот это сборка! Ха! Ярик! Я хотів сісти тільки що в тачку, сказати, типа, що, блін, уже без 5 минут, Ярик, що вже 90%, що завтра я вже буду їздити теж на Теслі. І от это я бачу вот этот колхоз на бардачке.
Ну, я думаю, там просто було погано зроблено.
Жесть, так що у мене теж відпадати все буде тут.
Я думаю, це чисто так.
Руль не відпадає хоч.
Ні.
Панорама, не, нічого, все нормально. Блін, просто я вже...
Ні, все супер.
Я і так розстроєний, просто коли я це побачив, це просто, блядь, а ну-ка.
Мені кажуть, герметиком там намаж да приклей. Я кажу, я краще, ну, своїми руками це робити не буду, хай спеціаліст це зробить.
100%, Ярик. Ти готовий до батлу, скажи мені чесно.
Я готовий.
Сьогодні у нас 11 годин сьогодні у нас.
Я готовий, але трішки все пішло не так, як я планував, без камери.
Як кажуть, шкереберть.
Шкереберть, да. Тому навіть не зняв, коли виїжджав.
Так, дивись.
Був заряджений до повного.
Нічого страшного. Так, давай дивитися.
А, тут дивиться.
Не, давай сюди. Так, поїздки у нас. Так, середня витрата у Ярика 21 кВт.
З кондиціонером трішки.
22 кВт години на 100 км у Ярика середня витрата. І заряджаючись по 4 гривні в тебе за кіловат.
4,30. 32.
4,30,
4 гривні 32 копійки.
короче, 1 гривня за км. Собівартість
Краще рахувати одна, тому що з цими.
плюс-мінус.
Да.
Все. 1 гривня км на Теслі, заряджаючись вдома на сьогоднішній день, у мене буде в 4 рази дорожче, тому що я буду заряджатись по 16 гривень. І виходить, що в мене буде собівартість 4 гривні км. Це буде в 3 рази дешевше, ніж на Ягуарчики. Ягуарчик, невже ти завтра поїдеш до когось другого? Капець, такий апаратик, Ярик. Ні, ну я дуже задоволений, що я на ньому рік від'їздив. Я думаю, що
Ну, машина класна, ракета просто.
це найкраща тачка, яку можна купити в бюджеті до 30 тисяч доларів. Ну, кращого. Ну, ладно, там на рівні з BMW 7, да? На рівні з Mercedes S-класу, але все-таки то тачки для людей постарше трошки. А для молодих пацанів можна і на ягуарчики поганяти. Все, коротше, стаємо на фільтрах, годі базікати, да? <laughs> Так, Ярик поїхав перший, щось там 450 взяв центр, а я одразу же взяв з ефіру за 620 гривень з Нивок теж в центр, в район Либідської. Подача, звісно, в мене конська, 10 км. Але мені треба потрапити якомога раніше в центр, тому що товариш завтрашнього покупця Ягуара хоче повторно оглянути тачку. Тому треба з ним зустрітись, щоб він все подивився, прикинули вартість обслуговування, утримування цієї машини. Ну і, якби, коротше, процес іде, так скажу. Люди, звичайно, як і я, певно, коли цю машину купував, я сумнівався, думав. Майже рік я думав, поки не визначився. Ну, коротше. Тому замість гнать порожняка, правильно, я взяв за 600 гривень заказик, і по кругу в мене все одно вийде 30 гривень км. Вот. Такі діла. Погнав я, коротше. Я за вами. Ага, добрий. Вам кондиционерчик или так с крышей можно погонять?
А с крышей можно.
Ну, супер.
Алло.
Привет, Максим.
Приветствую.
А я вот приехал в центр. Ты говорил, хотел с другом.
Сейчас я позвоню ему, если он на месте.
Ага, хорошо.
Подожди. Мгм.
Есть заказик. Классная минималочка по центру, 450 за 6. И якраз прям там, де я и стою. Офигеть. Супер.
Доброго дня. Ви вже много раз подогрівали новий реп.
Добре.
Якщо вам сподобається трек, чисто скільки зможете, тільки якщо вірш або реп сподобається. Разом з дідусем нам. Зараз просто хаслю на пузатку, що-небудь пузатки поїздимося.
Хаслиш на пузатку, ну давай, на пацанам зачитаєш.
Реп чи вірш?
Давай репчик.
Зараз. Хочу бути ще краще, але не виходить. Боже, дай мені силу, я ходжу по місту, я пройшов не гроші, не все, я не тільки автівки красиві, я хочу достатку нагодувати всіх бідних.
Wake up and lace up my sneakers, I'm always dressed to kill. Each time I speak, I'm at peak to bring me some extra ears. Feel it in my soul, in my sleep, I breathe till the winds get sealed. Don't go while the rest sit still. Beast mode on a run all year. Work to the funds all here. Can't stop till the path all clear. Slim run a sweatshop and a pet shop, cause the dogs all here. Even in the dark, I appear. Shine through the fall for a little. This a headlight to a deer. They freeze, none of y'all I fear. Years I've been dedicated, no stairs, I done elevated. 2-4 with the hesitation. They faked, I went up and made it.
Ярик, ну як ти думаєш, настрій покупця який?
Настрій? Обережний якийсь настрій.
Занадто, да?
Ну, це ж його гроші, це ж не... Ну,
Це мої гроші.
і твої, і його.
<laughs> Занадто він як. Ну, ладно, я так скажу, що він дуже сильно переживає за обслуговування і за те, з чим йому доведеться зіткнутись при обслуговуванні цієї машини. Тому він просто звик до Тесли, що він такий собі поїздив і ні копійки не потратив. А тут ти приїхав і раз на соточку прилип, раз на полтинничок.
Тут зовсім інший рівень буде. Ну, в плані і комфорту, і обслуговування. Тому ціна буде трішки...
Да. Ну що, давай на фільтра.
Давай. Треба працювати.
Блять. Я даже не знаю, хочу я или не хочу я продати її. Пленка там щось переклеювати. Він один раз на ТО заїде, і для нього переклейка пленки це буде вообще, ну, типу, скажи, яка пленка, ви що, надо, блін, прокладку міняти. <laughs> До речі, зараз вам покажу відосик, як вона виглядала, коли була сіренька, коли її пригнали, відреставрували, відремонтували, зібрали, коротше, і прямо перед тим, як клеїти на неї чорну матову плівку, отак вона виглядає, сіренько. Офігенно, скажи, красиво, ти бачив?
Да? Ні, подивлюсь наступних відео.
От дивись, я зараз якраз ти ж бачиш.
А, вже бачу, так.
Оце, бачиш, воно якраз крутиться.
Да.
Да, поки я розказую, воно вже крутиться якраз. Ні, ну я вам скажу, що це от типічний день таксиста. Виїхали работать. І що? Поїхали машину продавати, дивитися. Ярик приїхав до мене щось подивитися, що там, як процес происходит. Зараз ми поїдемо їсти. У нього каса 450 гривень. Ну ладно, він зараз взяв там мінімалочку 185 по блеку по центру, якраз на шаурму. А в мене вже полторушка. От, так що. О, щас, щас, щас. <laughs> <laughs> Ігорович. І чисто Ігорович приїхав по справам. Ну, короче, я прошу, що вместо роботи постійно якісь дела, вот это, знаєте, а то як Паша колись сказав, ну, я виїхав, короче, зробив два закази, поїхав по своїм ділам. І я йому постійно в коментарях писав: Паша, писав йому постійно, Паша, які у таксиста можуть бути свої діла? Таксист рожден таксовать. У таксиста не може бути ніяких дел, кроме того, щоб вивозити закази. А от і, пожалуйста, праймик, а? 275 за 3. Ну и плюс подачка, конечно же, 2. Конечно же, куда без подачи. В итоге все равно вийде класно, тому що якраз це в сторону шаурмішки. Можна буде і пообідати. Як завжди, замовлення біля Ocean Plaza — це прям космос. Приїжджаєш і нікого немає.
Вообще, я вызвала, извините, что за машину мне искать? Я вижу, тут очень много просто стоит. Я не успела даже посмотреть.
Блин, ну самое космическое — ягуарчик на аварийке.
А, я вижу. <laughs> Вот хорошо, это 2 минуты.
Как можно перепутать, да.
Минута.
Окей.
Я просто не успела открыть, посмотреть. Я уже увидела, что ко мне уже приехала машина.
Ясненько. Ну, я жду тогда.
Да, иду. Секунду.
Взял заказик, Ярик. Ярик, взял заказик, смотри, 268 за 6 км с Жилянской на Глыбочицкую. Пойдет?
Звісно, піде. Дивлячись на те, що мені нічого не приходить, то тобі піде.
Потому что Праймик — це сила. Так, друзі, 20:44, вже без 15 9. Так, взяв я чергове замовлення 422 за 2. Супер. Ну, з подачею 3,5, конечно же, з подачею в 3,5 км. Но все равно виходить непогано. Ярик записав голосовушечку, що в нього всього лише 1500 гривень каса. Жестяк. У мене з цим замовленням буде трьошка.
Алло, здравствуйте, это пассажир вас беспокоит.
Да, здравствуйте.
Мы тут просто друга ждем. Если можно, облегчите, пожалуйста, ожидание, а то он куда-то немножко от нас отошел.
Да, трезвый, нормально все.
Что, простите?
Друг трезвый, нормально все.
Да, нет, все трезвые, не переживайте.
Добрый вам вечер.
Добрый.
Дико извиняюсь.
IQOS friendly, скажите сразу.
Да можно. Там и вас ждали, да?
Не.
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 Ждали вот этого кренделя, а потом я забыл лайк.
Да, сначала его, потом меня.
А сколько я вам должен, давайте сразу. Или там не покажет.
Сука, должен. Да, сука, не жалко, пацаны, блядь.
Начинается.
Так.
А вот это, кстати, ловушка дьявола. Я как-то так тоже таксисту сказал, а попался, знаешь, такой, который, ну сколько не жал, он такой, не, ну 1000.
Ага. Ну что, тысяча, блядь, так.
<laughs> Я говорю, ебать, так такси стоило 370, нахуй, но я там опоздал на 5 минут. Он мне, ну вы же спросили, я такой, понял.
Не, ну да, если уже спрашиваешь, то надо готовиться к 1000. Это ж, блин, 1000.
Минимум.
1000 это золотой стандарт таксиста, да, типа, да, ну, не, ну такие, типа, ну, блядь, сука, не жалко, сука, ну, 1000, блядь. <laughs> Да пошел ты, блядь, 1000 жалко.
Я приїхав в центр, я думав, ти тут стоїш. А ти катаєш щось, возиш, да? Ясно, коротше. Щоб я точно програв. Ну, в принципі, так. Я зрозумів, окей.
Добрый вечер. Добрый.
Таким кем-то ходили по набережной, потому что погода сегодня 18
Добрый.
И снова здравствуйте.
градусов. Жаришка.
Здравствуйте.
Ой, снова здравствуйте.
Да.
А если мы развернемся, тут нельзя?
Да как бы не хочется.
А я 1000 дам.
Да.
Давай.
Здесь и по правилам можно разворачиваться, если что-то.
Ну едь, ну блядь.
<laughs>
Да, все хорошо. Что, нормально на СТО ну, делают. Я пацанам сказал, чтобы не спешили, все равно я же не езжу.
Спасибо большое.
Спасибо.
Вот, поэтому все равно.
Все, хорошего вечера.
Не пойман не считается, правильно?
Согласен.
Не, просто в такси ехали.
Чуть бородатого не жахнули, конечно, ну, блядь, это такое уже.
Так все нормально, ну нечего рассказать. Все, доброй ночи. Да, папуль, давай, люблю.
Доброй ночи.
Доброї ночі. Це було, конечно, прикольно. Ну от і кінець робочого дня. Праймік мій закрився в 23:15. Поставив я кнопочку додому традиційно по всім категоріям. Украв роботу у стандарта. І от такий от з Петлюри. Прямо додомку на Кольцово. 300 гривень за 10 км. Нормально? Нормально. Я вважаю, що нормально. Що тут таке? Тесла. Карта тут печальна. Так, ну що, Ярослав, давай підбивати підсумки батла нашого. Давай?
Оу, давай.
Давай.
Треба подивитися, бо я ж не пам'ятаю. Я заскрінив, зараз швиденько порахую.
Блін, давай. Ладно, давай, ти поки рахуй, а я скажу. Я проїхав, Ярик, 112 кілометрів від дому додому.
Угу.
Враховуючи, що я і за кавою їздив, і на СТО, ну, не на, ну да, на СТО ми їздили, тачку там дивитися.
Ага.
Коротше, куча порожнякового пробігу, і проїхав я в итоге 112 км. І касу зробив
Я думаю, десь 6.
5800 гривень.
5800.
5800 на 112.
Я так і знав. А можна я не буду озвучувати?
Ні, прийдеться.
Прийдеться?
Да.
Ну, так, пробіг я не пам'ятаю. Юра вставить десь тут.
Десь потім, да, добавиш? Ну давай.
Я скину тобі. А каса вийшла 3155 гривень.
Коротше, висновок такий, що от якщо чисто розраховувати на Black Premium і бізнес, то щось справи у таксиста йдуть не дуже. Реально треба катати по ходу все. Фіг його знає. Ну, навірно, так. Ну, у мене просто вечір був, задався класно. Ну ладно, що тоді, поїхали. У нас сьогодні термінова справа і важлива, про яку ви дізнаєтесь на початку наступного відео. І підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, цей коментар ви бачите на екрані, і власник цього коментаря отримує пачечку найсмачнішої в світі спешелті арабіку з Ефіопії. Новенький лот з'явився, Special Edition. Так що чекай. Всім пока.
Пока.